Swarovski optic для нашого клієнта. Оптичні системи Галілея, збільшення три і нуль на робочу відстань сорок п'ять сантиметрів. Легка титанова оправа у синьому кольорі. Іменне гравіювання зроблене на оправі та на софт-кейсі. Також виконана індивідуальна корекція зору згідно рецептів від офтальмолога. У комплект із бінокулярними лупами лікар обрав для себе провідне сфокусоване світло starLight nano два. Дане джерело світла є дуже зручним. За рахунок великої кнопки, яка є на блоці світла, лікар може, не відволікаючись від роботи, дотиком ліктя увімкнути джерело світла та вимкнути його. Регулювання інтенсивності світла здійснюється за допомогою сенсорних кнопок.